Всім вітання! Пропонується на продаж ось такий автомобіль. Це Volkswagen Passat 2015 року, який був пригнаний з Америки. Ось зараз я його продемонструю з усіх сторін. Автомобіль був пригнаний трішки більше ніж рік назад з Америки з мінімальними пошкодженнями. Зараз я ще продемонструю показники товщиноміра. Ось по капоту показую. Капот, да, замінювався. Ось він пофарбований. Ось крило. Ось такі показники товщиноміра. Автомобіль на зимовій гумі. Ще хороша гума. На 18 легкосплавних дисках оригінальних. Ось так арочка виглядає. Ніяких рижиків того подібного немає по автомобілю. Далі 133, оригінал 101, 114, тобто нічого не фарбовано. Ось показую ще поріг детальніше. Є безключовий доступ. Ось так виглядають карти. Світленький, гарненький салончик, не зачуханий, в дуже гарному стані, але покажу потім детальніше про салон і розповім. 61, 61, 71. Також внутрішня частина не фарбована. Задня дверка 92, 88, 88. Також не фарбовано. Ось так ззаду виглядає. Всі карти чистенькі, не зачухані. Ось так все виглядає по салончику. Ось так потолочок виглядає. Є люк. Так, далі дах показую ще. Ось 98 і внутрішню частину показую з цієї сторони. Також нічого не фарбовано, все в оригіналі. Заднє крило 101, 92, 100, 97. Ось також все в оригіналі. Показую арочку. Також все рідне, без рижиків. Далі показую кришку багажника 93, дах 93. Також нічого не фарбовано. З цієї сторони показую 93. Все в оригіналі. Ось так виглядає багажне відділення. До речі, є оригінальний коврик, є запасочка. Ось.
Повноцінна. Є літні коврики, два комплекти. Ось так виглядає все. Ніяких, повторююся, рижиків і того подібного немає. Далі 107, 97, 91, 86. Ось так виглядає арочка. Ніяких рижиків немає. І з цієї сторони. Ось так поріг показую, як виглядає. Наступна дверка. 84, 88, 84. Також не фарбовано. З цієї сторони салончик показую. Нічого ніде не підривано, не перешито. Все в оригіналі. Внутрішню сторону ще покажу. 64, 80, 74. Всі склопідйомнички працюють. Далі 125, 132, 122. Ось так виглядає поріг. Ще покажу внутрішню частину передню пасажирську. 66 не фарбовано, 63 не фарбовано, 67 не фарбовано. Ось так ще по салончику виглядає. Дуже гарно виглядає салончик в такому світлому кольорі. Ну, як на мене, це дуже приємний колір. Ось. Далі ще показую ось цю карту. Люк не тече. Все чудово працює. Ось. 98, 102, 90. Ось ще цю карту, крило показую і арочку. Ось так все виглядає. Ось такий автомобіль в шикарному стані по Україні небагато кілометрів проїхав. Ось. Зараз я продемонструю, як заводиться автомобіль, і розкажу про салончик. А також відкрию підкапотну частину, заведемо мотор. Так, ось так виглядає салончик. Старт-стоп є система, тобто безключовий доступ, є підігрів передніх та задніх сидінь, кондиціонер. Ось є також ось камера заднього огляду, продемонстрував.
Так гарненько виглядає він по салончику. Мультикермо. Ось. Пробіг автомобіля. Це 259 тисяч, це рідний її пробіг. Кнопочки не затерті, не зачухані. Все в ідеальному стані. Ось показую, як є. Кермо шкіряне. Ось. Воно не фарбувалося. Ось так воно і виглядає. Так, заводжу автомобіль. З півоберту заводиться. Ніяких помилочок немає по автомобілю. Зараз ще відкрию капот і оглянемо двигун. Двигун, до речі, повністю обслужений. Все до дрібниць. Ось. Він не намивався. Ось так він виглядає. Працює рівненько, тихенько. Так все виглядає. Повторююся, було велике пройдене ТО з заміною ременя ГРМ. Взагалі повністю був замінений комплект ГРМ, а також був замінений ремінь піддоні на насосі. Ось так все виглядає. Взагалі тихенько працює. Ось є бірочка. Це коли замінювалося мастило в автомобілі. Ось на 256 тисяч. Автомобіль за рік наїздив трішки більше, ніж 4 тисячі. Так він виглядає. До речі, екологія вся на місці. Ще демонструю я з задньої сторони автомобіль. Ось. Ніякої сажі немає. Тобто екологія працює добре. Комплектація SE. Ось так виглядає цей автомобільчик. Хто купить, не пожалкує. Реально обслужений автомобіль до дрібниць. Повністю всі рідини, навіть в коробці були замінено мастило, тормозна рідина, все було замінено на автомобілі. Повністю обслужений автомобіль. Ось, зараз увімкну фари, повороти. Покажу, що це все працює. Дуже зручна машина. Ось, фари всі працюють, повороти працюють по автомобілю.
Люк. Ось є, показую все до дрібниць. Ще раз сидіння показую, що ніде нічого не поривано. Електрорегулювання переднього сидіння, до речі. Коробка працює ідеально, без товчків, без затягувань. Ось так виглядає. Ось такий автомобіль. Детальніше про автомобіль можна буде поговорити по номеру телефону, що буде описаний в оголошенні.